На Росії палає черговий нафтопереробний завод. Повідомляється, що потужний вибух стався на Н П З «Газпромнефть-О Н П З» в Омську. Завод знаходиться за дві тисячі кілометрів від кордону з Україною.
Вон как горит все. Нефтезавод.
За даними російських ЗМІ, попередньо стався сильний вибух та загоряння на установці А В Т одинадцять. Вона призначена для поділу нафти на фракції та подальшої їхньої переробки. Очевидці кажуть, що вибух було чутно у кількох районах міста. Вибуховою хвилею було вибито вікна у будинках, а над містом здійнявся стовп чорного диму. Попередньо площа пожежі складає одну тисячу квадратних метрів. Поранення отримали двоє людей.
Жесть. Это завод, да, наверное?
Да.
Вон установка взорвалась, взрывная волна была. Полетели пожарки.
Я нагадаю, першого серпня в російському Омську також сталася масштабна пожежа на цьому нафтопереробному заводі. Зазначу, Омський нафтопереробний завод – це одне з найбільших підприємств нафтопереробки Росії, яке розташоване у місті Омську і належить компанії «Газпромнафта». На заводі працює три тисячі шістсот людей. Загалом завод випускає близько п'ятдесяти видів нафтопродуктів. Це бензини, дизельне та суднове паливо, побутовий газ, технічну сірку та іншу продукцію для російської армії. Я нагадаю, Україна почала бити дронами по російських Н П З та нафтобазах у дві тисячі двадцять четвертому році, щоб скоротити військовий потенціал ворога.